Скоп, друзі і подруги. Мене звуть Ярко Булишин, мені 21 рік, з них 11 я є членом пласту. Але міг бути значно довше, оскільки через малу кількість виховників до новацтва мене не прийняли і 4 роки я стояв в черзі. Але одного жовтня моїм батькам зателефонували і повідомили, що мене розподілили до юнацького гуртка в курені число 73 імені Івана Богуна та запросили відвідати перші сходини. Радості всієї сім'ї не було меж. Вже через 2 тижні мій тато привів мене в одну з пластових домівок Львова. Зайшовши туди, я побачив 11 хлопців свого віку в однакових оливкових сорочках, що весело теревенили. Якийсь старший хлопець підійшов до нас з татом, потис нам руки та представився виховником гуртка. Батько перекинувся з ним кількома реченнями, після чого вийшов, залишивши мене з чимось новим та загадковим. Виховник представив мене іншим юнакам. Ми почали наше знайомство. Виявилось, що хлопці пластують вже понад місяць. Кожен з них вже мав свій однострій, псевдо та пробу. А ще вони самі вирішили назвати гурток «Степові вовки» і обрали між собою провідників гуртка. Ці хлопці виглядали дуже крутими. Я був захоплений та одразу захотів стати частинкою цього товариства. Протягом сходин виховник пояснив нам пластовий закон, а після розповідав про фантастичні історії пластового життя в природі. Прощаючись після сходин, я сказав йому: «Дякую вам дуже, я обов'язково прийду наступного тижня». Його відповідь мене здивувала. «Друже, ми в пласті всі рівні, тому звертайся до мене на ти». В цей момент він виглядав в моїх очах як Капітан Америка. Ми попрощались, і я побіг додому чекати наступних сходин. Так почалась моя пластова історія. Далі було багато пригод, таборів, мандрівок, теренових ігор та вишколів. Виховник завжди старався бути поруч, радив як краще, допомагав, показував власним прикладом, сприяв нашим ідеям, а ми завжди хотіли бути як він. Часто він показував нам свої відзначки, здобуті за активність в організації. І ми з хлопцями сперечались, хто ж перший зможе здобути таку саму. Крок за кроком виховник заохочував нас ставати кращими, здаючи точки в пластовій пробі. Через 2 роки ми здали першу пробу та склали пластову присягу. А ще через 4 завершили пластову програму Улуду пластунів-юнаків, здобувши найвищі ступені пластунів-скобів. Наш виховник став каталізатором нашого самовиховання. Ми б не були тими людьми, якими є сьогодні, якби не його увага та добрий приклад. Зараз ми з виховником хороші друзі, часто приходимо до нього в гості, ходимо в гори та просто спілкуємось. Можна сказати, що він виховав собі приятелів, що тепер дуже вдячні йому.
Після завершення програми юнацтва я зрозумів, що хочу далі залишатись в пласті та ділитись набутими навичками з іншими. Іншими словами, віддати пласту те, що він дав мені. Так я і ще двоє хлопців з мого гуртка прийняли рішення набрати власні гуртки. У вересні 2017 року я прийшов на все ту ж домівку, де я вперше познайомився з пластом. Але цього разу в ролі виховника. Я стояв посередині кімнати і чекав. В мені були сумніви. Я хвилювався, бо не знав, що можу дати дітям, що зараз сюди зайдуть. І ось зайшов перший юнак з татом. Його очі розгублено розглядали мій однострій, а тато підштовхував його вперед. В ньому я одразу впізнав себе 6 років тому та згадав, як захоплювався своїм виховником в той день. Бо він просто старший хлопець, що приділяє нам час, ділиться корисними знаннями, які не дають в школі, та надихає постійно саморозвиватись. На цьому мої сумніви зникли. Перші сходини прийшли на ура. Я просто був собою, розповідав дітям про скаутів та їх пригоди. Цього вистачило, щоб стати для них другом та авторитетом. Виховництво виявилось легшою справою, ніж я думав. Ми весело проводимо час, часто подорожуємо, а головне, разом розвиваємось. Скоро моєму гуртку 5 років, і я жодної секунди не пожалів через свій вибір стати виховником. Бачити, як вони ростуть, долають спільні труднощі та разом перемагають, дуже приємно. Разом з ними росту і я. Вони завжди тримають мене в тонусі та заставляють рухатись вперед. А цього всього могло б і не бути, якби мій виховник не набрав гурток. Своїм рішенням він дав поштовх до саморозвитку 11 хлопцям, троє з яких тепер передають цей поштовх більш ніж 30 юнакам. Виходить, що він змінив 40 людських життів, що потенційно продовжить цей ланцюг. Якщо ти комунікабельний, ведеш активний спосіб життя, не боїшся пригод, то ти саме той, хто має стати другом-виховником чи подругою-виховницею для пластового гуртка чи рою. Це дуже просто та не забирає багато твого часу. Стаючи виховником, ти точно знайдеш собі хороших друзів, поринеш у чар пластування, завжди рухатимешся вперед та отримаєш купу незабутніх спогадів. Стань іскрою, як мрієш бачити багаття.